Усім привіт! Продовжуємо з вами вивчати класичний масаж. Хто не бачив попереднє відео, то можете перейти в списку відтворень, там ми вже проходили масаж спини. А сьогодні ми з вами будемо працювати з масажем ніжок. Ми, як завжди, з вами розпочинаємо з масла, наносимо його на область. Сьогодні ми з вами попрацюємо спочатку з передньою поверхністю стегна. Основна зона, над якою ми з вами будемо працювати, це квадріцепс, який дуже має багато проблемних місць. Перш за все, власне, сам квадріцепс дуже сильно забивається. В цьому положенні дуже зручно опрацьовувати групу приводящих м'язів, які е, так само забиваються у людей, які проводять багато часу е, стоячи на роботі. Наприклад, масажисти, то це цільова аудиторія, яка має там запит. І обов'язково з вами пропрацюємо з малобірцовочкою, малобірцовий м'яз, особливо ті, хто багато часу проводить за рулем, там, де в статичному напруженні знаходиться ніжка, мене зрозуміють цю частину, дуже важливо якісно опрацьовувати. І по схемі класичного масажу ми розпочинаємо з легесенького поглажування. Як ви пам'ятаєте, я дуже багато не глажу, а одразу розпочинаю з таких вже більш активних розігріваючих рухів. Також ж хотів е, сказати, що дуже важливо, коли ви працюєте з ногами, робити багато вижимань. Це дасть вашому відвідувачу такий, такий ефект легкості після вашої процедури, оскільки ви затрагуєте лімфатичну систему, зменшуєте набряки, хоча людина перейшла на класичний масаж, а як ви знаєте, ціль класичного масажу – це все ж таки робота з м'язовою системою. Але додатково, якщо ви будете робити дренаж, то людина, яка прийшла на масаж, буде дуже сильно рада цьому. Тому я буду за замовченням додавати багато ось таких вижимаючих рухів. Вижимання варто робити не спіша, такі повільні рухи. Я зазвичай роблю це кільцем. В мене ось так от рука підлаштовується під радіус ніжки. Чим уже, тим уже в мене кільце із моїх рук. Чим шире ніжка стає, тим більше розширюється моє кільце. Після того, як ми підготовили нашу область для опрацювання, ми починаємо робити розминання. Перший наш рух щипцеобразно. Ось тут можна дуже легко пропрацювати ікроножну і малобірцовочку. Ми класно дістаємо. Важливо починати від галіностопу, тому що дуже багато майстрів взагалі забивають на цю область і не проходять. Тому я вам раджу це робити, це буде вас виділяти від ваших потенційних конкурентів. Далі, щипцеобразно, можна перейти на Квадріцепс, але вже працювати ось в такому поперечному форматі, щоб охватити майже всю ніжку. Якщо до вас прийшла людина з більш витонченими розмірами, а у вас руки не такі великі, як в мене, нічого страшного, ви можете працювати по декільком лініям, це взагалі не проблема, тільки якісніше і краще ви від цього відпрацюєте ваш масаж. І обов'язково я це комбіную з вижиманнями. Усі рухи я роблю знизу вгору потоку лімфи, щоб людина, як я перед цим вже казав, отримала дуже серйозний і класний лімфодренажний ефект. Другий рух, який я постійно роблю, це такі загальні розминаючі рухи, які е, роблять таку підготовку нашої області, з якою ми будемо працювати. Другий рух – це гребнеобразно. Ось тут дуже важливо перенести центр тяжіння, коли ви працюєте з даною областю, ви якби підналягаєте на людину і при цьому ви не використовуєте власних зусиль, ви робите все за рахунок корпусу. Тут можна виконувати по декільком лініям. Я зазвичай вибираю три лінії: внешня, внутрішня і одна в мене лінія посередині. Я вже двома руками можу спокійно її проробляти. Важливий момент. Внутрішня частина стегна, вона дуже чутлива, тому що тут проходять сосуди, лімфатичні, кровоносні, і тому тут не можна дуже сильно працювати. Це може бути неприємним для відвідувача. Можна залишити невеличкі синці в цій області, тому що дуже тендітна ця область. Майте це на увазі, коли працюєте. І обов'язково це комбінуєте з вижиманнями. Повноцінний сет в мене виглядає ось таким чином. Я починаю з щипцеобразно, плавно переходжу через коліно на стегно. Коліно ми не трогаємо. Переходимо на стегно, виконуємо щипцеобразне розминання, додаємо розтирання. І знову тут я пропрацьовую щипцеобразним і переходжу на гребнеобразний на квадріцепсі. І потім це все довершую вижимання. Зазвичай я виконую таких три сети. Іноді можу зробити це більше, якщо це потребує. Наприклад, якщо спортсмени приходять і я, наприклад, час працюю тільки з ногами, то можна більше робити сетів. Далі я обов'язково переходжу вже на точечне опрацювання. Ось тут, в районі зони галіфе, дуже часто зажимається м'яз. Ось тут не боляче. Як ваше самопочуття? Все добре?
Добре. І приводяща група наших м'язів. Ось тут нормально, так? Да? Зазвичай у форматі класичного масажу ми не виконуємо дуже сильно ці рухи, щоб е, людину не травмувати. Дуже часто, наприклад, на класичний масаж записується перший раз. Якщо ви розумієте, що є можливість працювати більш інтенсивно і глибокотканно, то ви таку людину переводите вже на формат спортивного масажу і працюєте з нею більш інтенсивно. Ось тут дуже часто забивається наша ніжка. О, я трішки ось так от виверну, щоб показати, щоб світло було. Ось тут не боляче. Ось тут можна пропрацьовувати прям кончиками гребня. Ось так нормально? Добре. І ось цю нашу малоберцовочку отак от ми беремо такими рухами і витискаємо. Також можна круговими пропрацьовувати. І це все комбінується з вижиманнями. Більш детально ікроножну ми будемо опрацьовувати, коли наша модель перевернеться на іншу сторону. Зазвичай, коли ви працюватимете з ногами, передня поверхня стегна вона буде швидше проходити, оскільки тут менше таких чутливих зон, ніж на задній поверхні стегна. Після того, як ми якісно порозбивали і порозминали наші м'язи, ми закінчимо все невеличкою вібрацією, вижиманням і переходимо на наступну ніжку. Ми з вами цього робити не будемо, ми одразу перевернемо модель. Зараз ми нашу модель перевернули, нанесемо масло і будемо з вами працювати. Зверніть увагу, перше, це на піввалик. Ми підклали його під ніжку для того, щоб нога більш анатомічне положення мала. Бо якщо б ми працювали без напіввалика, то е, галіностоп натягувався би і створював би додаткове напруження в ікроножне, яке нам з вами не потрібно. Так само зверніть увагу, як ми цепляємо нашу ковдру за е, білизну, таким чином, щоб ми не забруднили клієнтську білизну і виконали нашу процедуру максимально етично, максимально чисто і акуратно. Ось я підливаю масло, так само розпочинаю з легесеньких розтирань. І тут ми вже з вами маємо більшу площу для опрацювання. Перше, це ікроножна, двоглава, як ви знаєте, мишця, біцепс. І отут у нас вже розкриваються сідниці. Велика, середня та малосідничний м'яз. Якщо приходять хлопці на масаж і Білизна не дає можливості так чітко опрацювати її, то це не питання. Ми коли на спину переходимо, то ми можемо опустити так білизну, щоб дістати до сідниці. Але опрацьовувати їх обов'язково в будь-якому разі, тому що м'язи сідниці беруть участь у паттерні шага, і коли ви якісно розслабляєте ці м'язи, людина відчуває класну легкість після такого масажу. Так само я комбіную з лімфодренажем, як і з передньою поверхністю стегна. І перший наш рух, починаючи від ахілового сухожилля, це щипцеобразний. Те саме, як ми до цього робили. До речі, ікроножна так досить відчутно зажата, як вам є, да, трішки? Ось тут дуже часто зажимається ця область. Це пов'язано з тим, що людина або багато ходить, або багато стоїть від того, що в напруженні постійно ця область. Також дуже часто є зажим в районі сідниці. Ось тут як вам?
Ну, то взагалі не дуже. Завжди там болить.
Ага, добре. Тому е, ми це все пам'ятаємо і стараємося приділяти увагу цим, цій області. Перший наш рух щипцеобразна. Ми зараз швидко розігріваємо, розминаємо м'язи перед тим, як почати працювати більш точечно. Як і перед цим, рух такий самий. Він допомагає нам комплексно охватити більшу частину ніжки і гарне, добрячко, добряче так розігріти її. Другий рух – це гребнеобразний. Я так само це роблю, опираючи на корпус, оскільки м'язи ніг досить таки розвинуті, і нам потрібно долучати багато сили, щоб добре їх розім'яти. І в мене так само три лінії в гребнеобразному розминанні на е, біцепсі. Це дві наружні і посередині. І обов'язково додаємо роботу з сідницями. Я для, для розігріву зараз зроблю три сети. Точніше, я роблю три сети, а з вами ми давайте ще один зробимо і підемо далі. Щипцеобразно. Не забуваємо про сідниці. Потім гребнеобразно з перенесом центра тяжіння на область, яку ми масажуємо. В дві лінії гребнеобразно проробляємо.
Сідниця. І обов'язково вижимання робимо. Далі я вам покажу подвійне кільцеве. Можна дуже зручно виконувати в даній області. Я ручками беру і якби малюю два таких кільця. В масажі спини ми використовуємо точно таку техніку, тому ви можете подивитися це відео в наших папках. Прошу вибачення, не пам'ятаю, як воно правильно називається. Ось наше подвійне кільцеве. І потім я переходжу на противоположну сторону. Зараз не буде дуже яскраво видно, але суть, я думаю, ви розумієте. Мені з цієї сторони дуже зручно виходити на сідницю. Тут вона в мене розкривається, я можу проробити її досить таки зручно. Я так само переношу центр тяжіння. Я не працюю з самими руками. Я завжди доповнюю все це корпусом. І таких я так само зроблю, зробив би два рази, два таких сета, комбінуючи з розтиранням і вижиманням. Далі ми з вами можемо трішки попрацювати з проблемними містами. Обов'язково їх потрібно знаходити, коли ви працюєте з людиною, комунікувати з нею, щоб зрозуміти, що саме з яким запитом вона прийшла. Як ви пам'ятаєте, у нас ікроножна потребує додаткової уваги в цій області, да?
Угу.
Можна їх проробляти пальцями, але я особисто не раджу, оскільки пальцями дуже багато е, масажів ви не зможете зробити. Вони дуже швидко у вас устануть. Виконуйте це краще гребнями. Ось так нормально. У форматі класичного масажу ми можемо трішки глибоко опрацювати, але якщо відвідувач хоче тришака, то я вам раджу все ж таки це робити в форматі спортивного масажу, більш активно опрацьовувати дані зони, додавати передпліччя і працювати з тригером. Але сьогодні ми з вами класичний масаж вчимо. Ось тут можна трішки це все повитискати ось таким чином. Дуже часто і снаружи друга головка зажимається. Ось тут як вам? Не дуже. Не дуже, це, в принципі, для нас це добре. Це означає, що ми працюємо в правильному напрямку. Для відвідувача це теж добре, важливо це доносити. Так само з групою приводящих м'язів можна опрацьовувати. Нормально, так?
Да.
Добре. І сідниця. Я зазвичай взагалі з тригерами постійно працюю костяшками, тому що вони досить міцні, і ви можете ось так от переносити центр тяжіння, вам це взагалі нічого не варте, ви не витрачаєте свої сили і досить таки міцно і глибоко опрацьовуєте м'язи. Ви коли відчуваєте тригер, це таке невеличке скупчення в м'язах, і ви його обов'язково відчуєте, і ви якби його прожимаєте.
Ось тут як нормально? Ні. Добре. І обов'язково витискаємо. В кінці ми так само робимо вібрацію. По часу зазвичай, якщо це часова процедура, в мене задня поверхня стегна займає десять хвилин на одну ніжку. Передню поверхність стегна я зазвичай додаю в дев'яностохвилинний масаж. Або коли людина, власне, тільки на масаж ніг до мене записалась, щоб якісно встигнути усі зони опрацювати. Я не раджу за годину намагатися усе прям зробити. І передню, і задню поверхню стегна, і спину, і руки, і живіт, і так далі. Старайтеся ефективно це все зонувати, щоб масаж був дійсно якісний. І якщо ви робите масаж ніг, обов'язково робіть масаж стоп, тому що без масажу стоп це буде неповноцінний масаж. В ідеалі, звісно, робити масаж стоп спочатку. Це допомагає розслабити організм, розслабити м'язи і потім підійматися якби по току лімфи догори. Але оскільки ми працюємо у форматі студії, а формат студії — це значить, що людина може і після роботи, і перед роботою прийти к вам на масаж, у нас немає можливості, щоб людина перед масажем відвідала душ у вас в кабінеті, щоб ви на сто відсотків були впевнені в чистоті стоп. Тому ми зазвичай робимо масаж стоп в кінці. Бо якщо ви почнете робити масаж стоп, а потім перейдете на усе тіло, то ви можете загнати бруд, о, зробити подразнення людині такій, яка відвідала ваш масаж, і вам прийдеться взяти за це відповідальність. Тому у нас у всіх салонах зазвичай стопи робляться в кінці, якщо це не спа-процедура, яка підрозуміває, що людина відвідає душ перед масажем. Перше положення — це коли ніжка лежить на напіввалику. До речі, тут нам він так само дуже сильно допомагає. Я беру, роз, е, розтираю ладошкою і можу гребнем пройтися по всій області стопи. Там, де п'яточка, дуже часто може бути лоскотно, але це нормально. Ви доносите до свого відвідувача, що рецептори скоро звикнуть і буде легше. Так само можна зробити ось такі невеличкі щипці двома пальчиками, пройтись по всій області стопи, затримуючись отут біля пальчиків. Дуже класно і зручно їх опрацьовувати. Я люблю ось так от засовувати пальчик між пальцями і їх якби так свій палець прокручувати, якби розширюючи відстань між пальцями, Невеличку розтяжку робити. Іноді вони можуть навіть похрустувати, це нормально, це досить таки приємно, ту область мало хто виконує із спеціалістів. Друге положення — це ми можемо взяти стопу в руки ось такими витисканнями, дуже приємні, коли з двох сторон витискають. І далі перейти на роботу однією рукою, а друга рука вже тримає саму стопу. Гребнеобразно дуже зручно розминати стопу, оскільки вона забирає дуже велику область самої стопи, бо тут дуже багато суглобів, зв'язочок, які потрібно сильно прожимати. І гребнеобразне розминання дуже класно підходить нам для цього. Я зазвичай роблю приблизно три таких повторювань. З однієї сторони, давайте я знову покажу, таке розтирання рукою. Потім на гребнеобразне переходжу. Потім на щипцеобразне. З пальчиками, обов'язково пальчики пропрацьовуємо. Можна пальчики між пальців отак от позасовувати. Дуже приємно, дуже приємний рух. Дуже раджу вам спробувати на ваших відвідувачів. Впевнений, він їм сподобається. І так само взяти ніжку в свої руки. І по такій же ж логіці гребнеобразно. І ось такі витискання. Теж кайфові, дуже раджу. І роблю приблизно три таких повторювань. Іноді буває, у нас, наприклад, в салонах є процедура е, додаткова, як масаж стоп, коли ми п'ятнадцять хвилин тільки зі стопою працюємо. Там дуже багато ви можете і виворачувати ніжку, і додавати розтяжку невеличку таку, як гімнастику. Це все можна. Е, важливо розуміти, який формат вашої послуги, оскільки ми працюємо в форматі класичного масажу, і на стопу у нас залишається приблизно в районі п'яти хвилин, я це все не встигаю робити. Я роблю кілька таких приємних е, розігріваючих сетів, які добре розминають стопу, і закінчую все ось таким невеличким пальчиковим дождем. Він може бути трішки лоскотним, але це нормально, і невеличке поглажування. На цьому все. Дякую, що додивилися до кінця. Залишайте лайки, коментарі. Пишіть, що б саме ви хотіли в наступних серіях побачити. І до нових зустрічей!